Вітаю всіх! Сьогодні я хочу знову поговорити про наш оцей самшит. Три дні назад, прогулюючись по клумбі, зазирнула щось на свій самшит і побачила ось на цьому вогнівку. Бачите, от даже от ще остався кусочок з'їдений. Я його зразу обробила, і обробила я ось турбопрестом таким. Зразу побачила результат, вогнівки не стало. Но я вирішила ще дополнительно ще сьогодні, тому що в мене в бачку воно осталося трішки жидкості. Ну і дополнительно хочу ще раз побризгати. Бризгаю я пізно ввечері, тому що дбаємо про бджілки. У мене чоловік займається пасікою, тому саме, саме, саме перше це ми дбаємо про бджілки. Поїхали. Наш оприскувач включаємо. І зараз бризгаємо просто, ну, дуже хорошо з усіх сторін про, пробризгуємо його. Ось так буду проходитися по всьому самшитові. А вам дуже здорових рослинок, тихого мирного дня. Ставимо вподобайки, підписуємося. Пишіть, чи ви кропили, чи теж побачили вогнівку, чим кропите. А всім пока-пока.